Всім привіт! Сьогодні восьме серпня, відзначають День кота. Мені теж хотілося б долучитися до цього дня і трішки підгодувати наших маленьких чотирилапих улюбленців. В Ізраїлі дуже багато котів живе на вулиці. Але це не означає, що ці коти були викинуті своїми господарями на вулицю, вони стали безхатьками таким чином. Просто вони народжуються і вже живуть на вулиці не одне покоління. Люди їх підкармлюють, і люди похилого віку, і молодь. Хтось приносить їм корм сухий, хтось приносить залишки їжі зі свого столу. По-різному. І в багатьох місцях районів, на вулицях стоять лоточки, судочки, і там люди наливають воду тваринам, щоб вони мали що пити. Ось я їм дала трішки корму, така ось сімейка, мама і двоє таких ось гарних вухастиків. Маленьких котенят люди можуть ще забрати собі, а от з дорослими вже кішками і котами це, звичайно, складніше, оскільки вони дикі і мало даються в руки. Ось тут у них є мисочка з водою і навіть стоїть пляшка з водою, і котики можуть прийти і попити в таку спеку. Це дуже гарно, що є такі люди, які дбають про таких беззахисних тваринок. В Ізраїлі існує організація, яка каструє котів. Ось безкоштовно це робиться. Приїжджають із міської ради, люди відловлюють котів, каструють їх, а потім знову повертають на звичне їхнє місце проживання. Ось таке гарненьке, чорненьке малятко. Дякую всім за увагу і маю надію, що знайдуться ще люди, які, так як я, будуть дбати про наших маленьких чотирилапих друзів. На все вам добре, мирного та спокійного дня!